Цими днями у Білій Церкві відбулася чергова велика спортивна подія. Протягом 3 днів відбувався Чемпіонат України з кікбоксингу WAKO серед дорослих та всеукраїнські змагання з кікбоксингу серед юнаків, юніорів і кадетів.
Сьогодні проводимо чемпіонат України серед дорослих і також всеукраїнські турніри серед дітей, юніорів і юнаків. У нас представлено 22 області. По дорослим біля 300 учасників, серед юніорів біля 400 учасників. Ці змагання для нас вже є такими історичними. Ми проводимо в Білій Церкві вдруге, що мені дуже приємно. І вже всі привикли сюди їздити, і всі з задоволенням приїжджають на ці змагання. Змагання чемпіонат України серед дорослих для нас є дійсно подією. Чому? Тому що у нас відібралося 4 ліцензіата на всесвітні ігри, які відбудуться в Китаї в липні місяці, кінець липня, початок серпня. Тому тут хлопці відбираються як на всесвітні, ну, не відбираються, отримують практику як на всесвітні ігри, так і на чемпіонат світу, який відбудеться в листопаді в Саудівській Аравії. А юніори отримують практику і готуються на поїздку на чемпіонат Європи, який відбудеться в Португалії.
Рада всіх вітати на білоцерківській землі вже вкотре, коли Біла Церква об'єднує скільки громад, скільки областей в одному куточку для того, щоб позмагатися і вибороти найкращі для себе результати. Тому я хочу вас щиро привітати, побажати вам провести ці дні дуже активно і показати всі свої вмілі результати і обов'язково перемогти. Тому ще раз вас вітаю і сподіваюся, що це буде незабутньо.
Ці змагання для мене дуже важливі, тому що ці змагання – це відбір на чемпіонат світу, відбір в збірну. Да, тому я готувався, готовий показувати свої найкращі здібності. І мені подобається їздити на міжнародні змагання, щоб представляти нашу державу, показувати всім, яка є Україна, що ми найкращі, що ми завжди боремося. І щоб ми перемагали не тільки, як наші ЗСУ показують найкращі результати, так само, щоб ми показували на міжнародному рівні свої спортивні найкращі досягнення.
Варто зауважити, що саме на цьому чемпіонаті серед дорослих змагалося чимало спортсменів-воїнів, які наразі боронять нашу країну на фронті і з дозволу керівників приїхали показати свою майстерність. Тож бажаємо нашим спортсменам і надалі високих спортивних досягнень та перемог.